Вітаю, друзі! Почуття вини – ще один метод, яким батьки намагаються контролювати своїх дітей. Як ти міг це зробити? Мені соромно за тебе. Як тобі не соромно? Кожна дитина бажає бути любленою, прийнятою, і почуття провини на якийсь час впливає на дитину. Але це тимчасово. Поступово дитина розуміє, що біля вас їй некомфортно. З часом діти почнуть віддалятись від нас. Вони розуміють, що ми їх контролюємо почуттями вини, страху, нагороди. Бог міг би легко нас контролювати, а натомість обрав інший шлях – любові, прощення, жертви. І нам дав можливість бути знаряддям в Його руках, знаряддям виховання, інструментами Його благодаті, любові щохвилини нашого життя. Не намагайся контролювати, маніпулювати, а любити, прощати.